Прикарпатські співаночки. Фестиваль під такою назвою відбувся у селі Космач Богородчанського району у ніч на Івана Купала. Святкували разом творчі колективи області та гості дійства, яке відбувається тут вже вдруге.
Пісні, танці та запалювання ватри – так святкують Купала у Космачі. Цього року на гуляннях були присутні і найменші, і найстарші мешканці села. Дітей приводять, аби пам'ятали українські традиції.
Молоді дівчата пускають віночки на річку увечері.
Найстарша космачанка тета Семениха, так односельчани кличуть Анну Гуменюк. Бабці уже 95. Пригадую, коли дівувала, молодь щоразу збиралася на Івана, плели вінки, палили ватру та шукали квітку щастя.
О, відспівували так по ночі, то й чисто, то ціла ніч відспів. Хлопці, все, то ватру палили, у ліс йшли навіть, і у нас такі лази там, де ми живемо, там, та й там і в ліс йшли. Але то вже хлопці в ліс йшли, а такі дранківці, як я, то сиділи у селі.
Уже другий рік у Космачі святкують Івана співочим фестивалем. Цьогорічне дійство приурочили Дню села. Про організацію свята навіть коломийку склали.
У високім кабінеті нашої сільради зажурився голова наш і не мав розради, що у інших селах люди день села святкують, ну а наші хіба гірші, хіба не вартують.
Знаєте, минулий рік були вибори, ось то багато було людей, які хотіли допомогти, десь допомагали, десь. На цей рік відгукнулася тільки одна людина, це Володимир Грабовецький. Робимо аналіз десь прожитого року села на цьому святі. Ми його трошки, ну, якби окультурили в тому плані, що кожен рік люди тут збиралися.
Космацький фестиваль «Прикарпатські співаночки» зібрав близько 30 колективів з області, і співочих, і танцювальних. Долучився до організації свята і благодійний фонд Юрія Дерев'янка.
Молодь повинна знати свою традиції, свою культуру, свою мову. Тому це фестиваль української пісні, де молоді люди, молоді виконавці, талановиті виконавці Прикарпаття можуть показати свої таланти, показати своїм прикладом, що є наша українська культура, наша українська пісня.
Організатори свята обіцяють наступного року знову зібрати виконавців та танцюристів на космацькій сцені. Повернутися сюди мають намір і гості фестивалю.